Всім привіт, всім гарного дня. Готую Ігорові своєму на день народження торта, щоб він їсти міг. А то що ж, ми будемо з Наталкою їсти, а він ні. А ми його можемо їсти, а він нашого ні. Так, один банан беру. Більше не буду брати, бо яблука солодкі, але один банан візьму. Яблучка. Зараз все переб'ємо в блендері. І буде смачно. Зараз розколотимо таких. Наталка любить той такий пиріг, як я Ігорові роблю. Ну, він сьогодні нині буде в нас, сьогодні нині буде святковий. Буде смачний. Напевно, трохи забагато яблук кришила. Ну, нічого, зараз воно виправиться. Яйця від своїх курочок домашні. Мої курочки мене радують. Несуться. О! Ой, блендер, блендер, іди сюди. Зараз переб'ємо. Ось так перебила. Воно з тим, як сказати, з яйцем дуже гарно перебивається. Де я свою ложку поділа? Куди я її принесла? Так, виклала в миску. Яблучка то свої домашні, свого садка. Ось. Зараз ми зробимо, щоб було дуже смачно. О. Куди яблуко? Яблука солодкі і смачні. Так. Так, щось таке то. Зараз я ще, ще раз так зіб'ю. Ось. І тоді покажу, що я далі додаю. Друга партія збита. Бачите, як відрізняється? Це біле, а це жовте. А знаєте що? Це з бананом, це без банана. Тут яблуко. І тут тільки два білки. Бо жовтки я взяла до другої, до другого рецепту, а білки осталися. Ось. А тут можуть йти і білки. Так що ось таке то. І це я збила, щоб білки збилися, щоб гарно були збиті. Можна брати яйце, але тут нам краще сьогодні підійдуть білки. Це трошки інакший рецепт. Так що ось таке то.
О, бачите, яке воно вийшло гарне. Прекрасне, правда? Забула Люба соду взяти, зараз йду візьму. О, цукру я сюди не даю, абсолютно ніякого. Так, сипала е, ізюм і дві ложки муки. Вівсяна, вівсяна мука. Так, какао. І сода. О. М-м, який аромат. Передати вам не можу. О. Так. Так, і була б забула я. Головний інгредієнт – дві столових ложки олію. Оце була б забула. О. Так що ось таке. Ви не забувайте і додавайте. О. Бо я роздяву зловила, я забула. Та й усе. О, ось так. Така в мене форма є. Ой. Так, розрівнюємо. А тут у нас такі є дріпси чорні, без цукру.
О. Угу. І заливаємо далі тістом. Буде в нас такий пиріг шоколадом. Ні-ні, нема в мого Ігора цукрового діабету. Хай Бог милує. Ну, він просто цукру не їсть. Має право, не хоче, не їсть, хоче, буде їв. Так що ось таке то. О. І відправимо в духовку запікатися при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин десь печеться. Ну, виходить дуже смачно. Ось так. А як спечеться, тоді вам покажу. О, хай буде смачно, хай воно все вдасться. Ну, а це Наталя вже пробувала Ігорові. Ну, він же зараз трошки застиг, вже шоколад всередині застиг. Ось, але все одно, не знаю, як вам показати. Бачите, який він соковитий всередині шоколадом.
Сочно.
М-м-м. Нема що пробувати, його треба їсти. <laughs> Яка смакота. Яблучко, ізюм. М-м-м. Дати тобі трошечки?
Ні.
Не хочеш? А може ти трошечки з'їсти? <laughs>
Це привички.
Так, щось таке то. Не знаю, як вам показати його всередині в розрізі. Знаю, зараз покажу. О, так, напевно. О, виднося, ні? Погано виднося. О, бачите, який соковитий всередині. Дуже гарний. Так, що ось таке то. І дуже-дуже смачний. Так що готуємо, смакуємо, хай всім буде смачно. Всім гарного вечора, миру, спокою і затишку. Не забувайте підписуватися, хто ще не підписався, і прожимати лайчики. Всім удачі! Бережіть себе!